Сьогоднішній випуск я хочу розповісти вам про біполярку. Не мою, а про біполярку нашої держави. Тому що заявляється у нас про одне, а по факту робиться зовсім інше. І це дві абсолютно різні історії. І от почати я хочу з вами з одного відео про те, як один військовий не може відрізнити причинно-наслідкові зв'язки між собою. І це чітко відображає те, як поводить себе із нами держава. Це я продовжую тему попереднього випуску, тому що в нас держава дуже піклується про українців за кордоном і взагалі про українців, про своїх громадян. А по факту просто творять із ними беззаконня, як то не видають паспорти, котрі були замовлені, заплачені за них гроші, і закони приміняють, скажімо так, в обратну сторону. Тому в мене тут немає слів, і ось переходимо до цього відео.
Я вже більше ніж півтора роки говорю про те, що в цьому питанні мені катастрофічно не вистачає держави.
Мені теж не вистачає нормальної держави.
Я не бачу зі сторони держави реально крутих, тим паче, що у нас при владі крута команда кіношників, і я не бачу крутих роликів мотиваційних. Я, на жаль, знаю дуже багато, а бачу дуже мало героїв, які можуть розказати, що таке війна, як треба її воювати.
Не можуть показати героїв, тому що герої не розкажуть ці популярної штуки, як іти в ТЦК і як вмирати. Вони розкажуть іншу правду. От. А більшість героїв вже ніколи нічого не розкажуть, бо вони вже в землі.
У нас зараз сформувалось таке ставлення в соціумі загально, середньостатистичне воно, що мобілізація – це дорівнює смерть. Пішов на війну, повернувся загиблим.
Та ви що, а це не дорівнює смерть? Якщо тебе мобілізують, ти можеш вмерти прямо не виходячи з ТЦК. Як от у Сумах нещодавно був випадок з черепно-мозговою травмою, просто провалили голову чоловіку прямо в ТЦК. І що ми бачимо? А ми не бачимо ніяких последствій цьому, ми не бачимо ніяких розбирательств, ми не бачимо нічого. Повна тиша, повна потакання державі. Тобто в державі зараз є привілейований орган, котрому можна все. Можна, я не розумію, чому ТЦКшники ходять зі зброєю взагалі у мирних районах України і працюють зі зброєю і з цивільними. Це взагалі нормально? Чому це вони роблять? Що це? І так, мобілізація, піти в армію – це дорівнює смерть.
І всі говорять лише про те, що от, ти йдеш на війну, а я що, вмерти хочу. Тобто у нас сформована думка, що пішов на війну – загинув.
Тому що якщо ти не професійний воєнний, як ми бачимо зараз із французьким легіоном, то тебе навряд чи навчать Як правильно воювати. Ти можеш навчитися воювати правильно тільки, ну, вибачте за правду, тільки на війні. А на війні вчитися, ви знаєте як. Ти або навчишся, або вмреш. І не всі здатні до цього. І вірогідність того, що ти вмреш там, дуже-дуже висока. То про що цей військовий каже? Ну, давайте дивитися далі.
В цьому питання немає держави, що пішов на війну, ти став героєм, ти захистив свій дім, ти захистив країну. Це не обов'язково, що ти вмер.
Так, у нас сформована думка, що пішов на війну і загинув. Тому що ми бачимо ці кладовища, ми бачимо ось ці всі увесь час новини, і ми бачимо всі оці корупційні скандали і всі оці скандали з неправильним командуванням, про недолуге управління та все таке інше. Так, ми все це бачимо. А знаєте, чого ми не бачимо в ВСУ? Ми не бачимо в ВСУ дітей наших депутатів, братів наших депутатів та самих наших депутатів. Давайте не будемо далеко йти. Кулеба, так, дуже-дуже в нас був крутий міністр, всі діла. І що, де він зараз? Він зараз в Штатах. От. Або давайте візьмемо ще круче, візьмемо Залужного. Сам Залужний, так? Тобто такого генерала у час війни, тобто його що, не потрібно його таланти, як кажуть, використовувати зараз у воєнний час? Ні, його відправляють в Лондон. Клас. Тобто ось що я бачу. І у нас підводиться під якусь гру в кальмара. Так? Тобто, або якщо в тебе не вистачило мізків, або грошей, або зв'язків, то ти програв і тебе мобілізували якимсь чином. Ось так, ось що я бачу.
Дуже багато хлопців виросли на війні, вони знайшли себе там як спеціаліста. І от цих от моментів катастрофічно не вистачає. Я не розумію, що відбувається, чесно кажучи, з ТЦК і з протистоянням цивільного населення з ТЦК.
А ніякого протистояння тут немає. Тобто ТЦК це команда, скажімо так, банда зі зброєю, котрих ще зі сторони закону не можна трогати, просто тебе б'ють, пакують. Ми бачили, як в Броварах підпалюють машини, ми бачили, як в Полтаві ламають ноги, ми дуже багато, ми бачили, давайте Одесу вспомнимо про те, як працівників швидкої допомоги побили. Ось що ми бачимо. Це не протистояння, це тікання від ТЦК.
Чому так поводять одні і інші з собою? Є багато інформації з приводу того, що це ІПСО противника, вкиди. Абсолютно погоджуюсь, тому що деякі ролики дивишся, ніхто не розуміє, де це відбувається, з ким це що, і вони щезають потім.
Це все виявляється ІПСО. Тобто весь Телеграм, весь інтернет забитий цими роликами, і це все ІПСО. І всі знають, от, наприклад, з Полтави показали Там, де чоловіку зламали ногу, я знаю те місце, я там в школу ходив, там 13-та школа, там космос, ринок, там я чітко знаю біля чого, по цій тропінці, навіть де він там лежав, я 1000 раз ходив. Він розказує про те, що в якихось непонятних містах. Повністю всі місцеві можуть зрозуміти, де це місце відбувається ось цих всіх відео.
Нема ніяких рухів, нема ніяких подальших кримінальних справ, розслідувань немає. Що це все таке? Це все дуже велике питання, на які хочеться отримати відповіді.
І отут причинно-наслідкові зв'язки у цього військового повністю відсутні. Тобто він каже, що доказ, що це ІПСО, тому що немає ніякої реакції влади, немає ніяких розслідувань. Тобто він не каже, що чому немає розслідувань на такі справи, бо замовчування йде повністю, повністю покривання цієї структури йде бандитської. А ні, він каже, немає ніяких розслідувань, бо це все ІПСО. Ось так. Якщо ви не знали, то це все ІПСО. Мені особисто теж відповіді не вистачає. Якщо вам вистачає або у вас є відповіді на ось ці питання, які я задав, будь ласка, напишіть в коментарях. Або задайте ще додаткові питання, можливо, я про якісь питання забув. А ми рухаємося далі. І, <laughs> до речі, от, словом року у нас в Україні, значить, слово року 2024 року – це слово, секундочку, секундочку, бусифікація. <laughs> Номер один, слово року. Ось так. А далі в мене немає слів, ви знаєте моє відношення до релігії. От, для мене люди, котрі працюють в релігійних структурах, це вже просто на ньому штамп. І ось такий штамп ми можемо побачити, як
Розповім таку історію сьогодні про те, чому святий Іоанн Воїн, мученик IV століття, чому його можна вважати на сьогоднішній день покровителем ТЦК. Святий Іван Воїн, він покровитель воїнів. Він допомагає по його благословенню в пошуку загублених речей. А також до нього часто молилися в пошуку зниклих безвісти. Зараз це дуже актуально. А також, особливо раніше це було важливо, в пошуку рабів і слуг-втікачів. Ну, зараз у нас рабство відмінили, слуг у нас теж практично вже немає, всі у нас наймані працівники, які тільки кричать на кожному кроці про свої права, а працювати часто не хочуть.
це сказав найпрацьовитіша людина, котра, ну, як ви бачите, ну, чим вони займаються, ось ці попи? Вони ж нічим не займаються, вони ходять і тарахтять цілий день. Ні про що, про якісь міфи Древньої Греції або про що. І ось мені ще подобається, що про рабів ми, виявляється, в його голові ось цієї промоленою, так скажемо так. От, значить, ми всі раби, виявляється. Цікаво, що б йому сказали б в Німеччині профсоюзи, котрі <laughs> бастують і все інше. Ну, ви ж розумієте, десь сидить отам якийсь скрепна русня в нього в голові, точно якась сидить, бо традиційні цінності та все інше. В нього ось це, ви розумієте, є українці, котрі вони все одно, хоч і розмовляють українською, хоч може і за Україну, але вони все одно залишаються руснею.
Втікачі в слуг просили Івана Воїна, щоб їх повернути на їхнє законне місце. І це реально допомагало і діяло. На сьогоднішній день я пропоную всім працівникам ТЦК молитися і просити святого Іоанна Воїна про те, щоб він допомагав шукати і відловлювати ухилянтів.
Сказав не ухилянт, бо в нього є віра. І от ще одна сьогоднішня новина – це про те, що представник Трампа по Україні Кіт Келлог не приїде до Києва до інавгурації. Тому що ті, хто, виявляється, вірив у дядька Трампа, виявилося, що чудес не буває і не завершить він війну у 24 години. І це свідчення, це, по-перше, негарний дзвіночок для України, а по-друге, це показує те, що там теж ніякого плану нема. Тому що є певна, я думаю, якась стратегія, там, наприклад, там, я не знаю, Пентагону, так? Вони розробили план, що там ось так потрібно допомагати Україні. От з чого, скажіть мені, будь ласка, з приходом Трампа, чого цей план повинен якось змінитися? Ні з чого. Тому не треба очікувати якісь чудес, що війна швидко закінчиться швидше, ніж вона могла закінчитися. Це моя особиста заангажована думка на цей рахунок. І в останньому я хочу на останнє я хочу теж одне відео вам показати, що ви думаєте стосовно цього. Мені цікаво, тому що мені здається, пан має рацію.
Давайте будемо щиро казати, ключова проблема України після завершення війни – це буде кадри. Це ключова проблема, вона вже є на сьогоднішній день, вона є величезною, а буде ще більшою.
І все це ми розуміємо, тому що, по-перше, множинне громадянство приймають, а по-друге, ті, хто вже пожили в Європі, якось зовсім не хочуть вертатися в Україну, в це беззаконня, в цю корупцію і таке інше.
Чому? Тому що насправді, якщо, коли відкриються кордони, давайте не будемо казати, що це є великим секретом, наші європейські партнери вже готуються до так званої програми воз'єднання сімей. Тобто фактично люди, жінки, Сім'ями, які виїхали до війни або під час війни і живуть там, а чоловіки знаходяться в Україні, тому що не можуть виїхати або воюють. Все європейські уряди зроблять для того, щоб ці чоловіки воз'єднались зі своїми сім'ями, але не тут, а там.
І звісно, це так, тому що, дивіться, коли закінчиться 24-й параграф, то дійсно ті, хто потребують якоїсь допомоги, цю допомогу приберуть, і вони або будуть працювати, або вимушені будуть поїхати в Україну. І ті жінки, котрі змогли тут утримувати дитину, працювати і викручуватись, це означає, що в неї в Україні зможе виїхати ще потужніший, <laughs> це слово в нас трошки осквернено, але ще потужніший чоловік, котрий також може працювати на повну силу. І, звісно, такого чоловіка Європа хоче отримувати, такого платника податків. Тому, звісно, такі можливості будуть. І ще раз повторю тут тисячний раз, хто, ми бачимо це на прикладі сирійців, хто працює, той залишається і не потребує ніяких дотацій. Хто потребує дотацій, на жаль, буде вимушений повернутися в Україну там, з якимись допомогами, можливо, якісь програми будуть, якось, можливо, буде не просто виганяння, але факт залишається фактом, що така ситуація проглядається, і ми бачимо це на прикладі із сирійцями. Там багато мені хто пише: ой, що ти мелиш, почитай закони, там потрібна там 45 тисяч мінімальна зарплата для будь-якої робочої візи. Це все, звісно, так. Але скільки є кейсів, і от сирійський кейс, і не тільки, є, коли люди просто працюють, мають договір на житло, мають роботу, не потребують дотацій, і візи, там 25-й параграф, от, і візи видають, вид на жительство видають, і все у всіх в порядку, всі залишаються жити. Мені один товариш років з 10 сказав, він до США виїхав по туристичній візі. І я в нього спитав якось, а як ти виїхав, що потрібно робити? Він каже, просто виїжджаєш, приїжджаєш і живеш. І якось так все це зробиться, все це ти зробиш, щоб тут залишитися. І залишишся. Тобто, якщо ти там в нелегали не подаєшся, а в білому полі дієш і кажеш, що я тут хочу робити, працювати і жити, то практика показує, що всі залишаються так і живуть. Ось так. От. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть в коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте йому лайк. Якщо тим паче дуже сподобався, підпишіться, це гарно впливає на алгоритм YouTube, він просуває це відео таким чином. І побачимося з вами завтра.